Яка захоплива на дворі погода. Сипле, сипле, сипле сніг.
Така захоплива, що й з нашими глядачами забувся привітатись.
Ой, точно! Привіт, друзі! Але ж вони мене зрозуміють, бо нарешті настала справжня зима, не дуже морозна, зі сніжком, і тому так хочеться встигнути погратись у всі зимові забавки.
А я мрію якось взимку поїхати у Карпати. От де справжнісінькі забавки. І на лижах можна навчитись їздити, а на санках яка краса! Сів на горі, зверху і вниз.
Головне в дерево не врізатись.
Дерева, дерева, дерева. Здається, вони є усюди – у горах, долинах, засушливих пустелях, кам'янистих низинах, і на болотах, і серед криги. Скрізь здатні пустити коріння та розпустити крону, прикрашаючи собою будь-який пейзаж. Не дивно, що серед цих дивовижних представників природного світу є чимало рекордсменів.
Думаю, ви не здивуєтесь тому, що більшість дерев на землі з'явилися задовго до того, як народилися ми. Найстаріше дерево в Україні росте у Рівненській області. За деякими даними, дереву понад 1300 років. Найменш довговічним деревом по праву називають вербу, яка росте лише 6 років. Для порівняння, яблуня живе до 100 років, а вишня та черешня втричі довше. Найнебезпечнішим деревом під час грози є дуб. Спостереження вчених у змішаному лісі дали змогу з'ясувати, що зі 100 ударів блискавки на дуб припадає 54. Тому у негоду уникайте це дерево. Але однозначно дерева дарують і позитив. Наприклад, кожне дерево може, так би мовити, підзарядити людину живильною енергією. Найбільш живильними деревами для людей є дуб та каштан. Висмоктувати ж енергію вміють тополя та осока.
Найвищим деревом в Україні є модрина європейська з Рахова, що на Закарпатті, яка у 140 років мала висоту 54 метри. А найменшим визнано вербу туполисту, яка більше 15 сантиметрів не виростає. Зустріти це деревце можна на вологих стінах печер Карпатських гір. Рекордсменом зі швидкості росту є тополя, тоді як самшит, навпаки, зовсім не поспішає виростати.
Але не лише такими особливостями дерева можуть здивувати людину. Наприклад, на Волині дві сосни зрослися в єдиний стовбур не з кореня, а на висоті 3 метрів. А ще є кілька дубів, які зрослися із соснами.
З'єднання листяного та хвойного дерев – велика рідкість у природі. А тут вони спільно живуть уже майже чверть сторіччя. На Волині ще є ясен, який здіймається на висоту 5 метрів, а там розгалуджується на три гілки. Кожне з них, наче дерево, має свою велетенську крону. По праву, найдивовижнішою грушею можна вважати грушу-писанку, що росте на Київщині. Називають її писанкою через те, що її плоди ніби хтось і справді розмалював барвистою веселкою. Від плодоніжки до чашечки на них неначе пензлем наведено зелені та червонуваті смужки на жовтому тлі. А на боці, оберненому на південь, груші мають ще й розмитий рум'янець. Нехай дерева несуть лише енергію та задоволення у ваше життя.
Карпатський край взагалі унікальний і своїм рослинним світом, і тваринним. До речі, на початку минулого століття там було зроблено визначну знахідку для усього наукового світу.
Якісь скарби?
Не золото і діаманти, як ти гадаєш, а рештки тварин кінця льодовикового періоду. Мамонта, волохатого носорога, гігантського оленя та різних викопних птахів та земноводних. Ось так.
Ух ти! То у Карпатах мамонти жили?
А ще саме у Карпатському регіоні кілька століть тому народилась унікальна дитяча забавка – яворівська іграшка. Її майстрували з осики та прикрашали традиційним розписом – вербівкою. Тобто усі малюнки виконують у вигляді вербових гілочок. При цьому майстри використовують лише чотири кольори – зелений, червоний, синій та жовтий.
Ми вже робимо ведмедик, який грає на барабані. Тут у нас є теж такий зайчик, який грає на барабані. Всі рухомі, правда? Пастушок поганяє корівку на пасовище. Також ми робимо для діток маленьких маракаси або брязкальці називається, це як і заспокійливий. Інструмент, дитина плаче, а, погриміла, і вона вже не плаче. А можна під музику що? Танцювати, правда?
Колись же яворівські різьбярі виготовляли для дітей переважно іграшкові меблі – столи, скрині, стільці, лави ліжка та іграшкові музичні інструменти – скрипки, сопілки, пищики, тарахкальця, тріскачки. Нині, як бачите, різновидів цієї старовинної забавки набагато більше. Дерев'яні ангелики, пташки, тварини і, звісно, рухомі іграшки. Найголовніше, що в ролі майстра можете виступити і ви. Звичайно, до освоєння столярної роботи треба трохи підрости, а от навчитись малювати яворівською вербівкою можна просто зараз.
Ці іграшки набули такої популяризації, набувають в наш час, що вони, ну, таке відчуття, що якби вони не пропадали. Хоча вони такий певний час зникли, бо колись родини в Яворові робили ці іграшки, одна родина меблики робила, інша коники, ще інша колиски, драбиняки. Вони вивозили їх на ярмарок до Львову, хто продавав, а хто міняв на крам. І зараз таке відчуття, якщо фарби появились такі яскраві, красиві, таке відчуття, що іграшка не пропадала. Вона була, є, я думаю, в майбутньому буде, тому що треба вчити і прививати дітей до нашу українську, не забувати.
Здається, у мене в дитинстві теж були якісь дерев'яні іграшки. Згадав! Точно! Була різнокольорова пірамідка, хоча вона зараз десь є. Тільки мама її давно десь заховала.
А я любила складати дерев'яні кубики та гойдатися на конику. Скільки ж в мене тих іграшок було, але одні дерев'яні вціліли.
Що то означає натуральне?
Коли у середині ХХ століття в Америці вперше виготовили поліетиленові пакети, господині та модниці були у захваті. Ще б пак, зручні, легкі, дешеві та різнокольорові. Втім, екологи та науковці уже давно не поділяють захоплення від цього побутового винаходу.
Поліетиленові пакети виробляють із нафтопродуктів. Отже, для їх виробництва використовується вичерпний природний ресурс. Тільки 1% поліетиленових пакетів переробляється, решта накопичується на звалищах. Поліетиленові пакети майже не розкладаються у ґрунті. Час їхнього розкладу в ґрунті може тривати від 100 років і більше. Але є гідна альтернатива поліетиленовим пакетам. Це екологічні торби з полотна.
З 2008 року в Китаї заборонили виготовлення поліетиленових пакетів, а в Японії влада агітує за використання торб із полотна. Торби з полотна в світі зараз дуже популярні і навіть модні. Це використання багаторазових торб допомагає нам не лише заощаджувати кілька десятків гривень на рік і нафту, а і зменшити пластикове сміття.
Виготовлення екологічних торб є емоційно позитивним. Вони є стильні, міцні та зручні. Саме носіння таких торб привертає увагу людей до необхідності замінити поліетиленові пакети до таких чудових торб.
Оце я розумію поєднати приємне з корисним. У моєї мами обов'язково знайдуться шматочки тканини та різні оздоби. Тому не знаю, як ти, але я на цьому тижні буду з подругами майструвати такі ж екоторби.
А мені вона нащо? Ти що, не пам'ятаєш, про що я говорив на початку програми? Сніг, вулиця, ігри. Так що в мене інші плани. Тому до зустрічі!
Бувайте!